Вперше в Житомирі відкрито новий маркет продуктів «Фора», що по вулиці Довженка, 67. В Україні це вже 190-й магазин. Маркети «Фора» входять до розгалудженої торговельної мережі, яка була заснована ще в 2002 році. Співробітники маркету планують і надалі стрімко розширюватись. Вигідно кожного дня – девіз торгівельної мережі магазинів «Фора». Такі продуктові маркети працюють в багатьох містах України. В Житомирі «Фора» поки що єдиний. Особливість магазину полягає в тому, що маркет знаходиться в приміщенні житлового будинку, що є дуже зручно для покупців. Саме тому цей маркет називають магазином біля будинку.
Добре, чим більше магазин, тим краще вибору, можна купити хороший товар.
Дуже подобається, він знаходиться коло нашого будинку, і ціни дуже добрі, і великий асортимент.
Ну, дешевше і красивий, все зроблено хорошо, хороше обслуживание.
Хороше
Цены нормальные, но сильно много людей, мало, места мало.
В асортимент магазину «Фора» входить близько 4 тисяч найменувань товару. Здебільшого це свіжі овочі та фрукти, м'ясо, риба, хлібобулочні вироби, молочна продукція, товари для дому та інші засоби щоденного користування. Привітні продавці оперативно та швидко обслуговують покупців. Той, хто придбав продукції на суму майже 90 гривень, отримав подарунки. Адже в день відкриття магазину були цікаві акції.
Мы сегодня меняем на горошек, кукурузу, масло, это гарантированные призы, ананасы, тортики, кружки, замечательные, по-моему, и вот такие вот продуктовые сумки, чтобы не покупать каждый раз пакетик. Для этого надо чек на сумму от 89 гривен, сегодняшнее число. Они подходят к нам, меняют, тянут бумажечку. Здесь гарантированные призы, у нас беспроигрышная акция, пустых бумажечек нет. 100% все выигрывают.
Колектив магазину «Фора» прагне, щоб завдяки гнучким цінам кожен покупець отримував задоволення від щоденних покупок, а головне – свіжих продуктів харчування.
Дуже гарний асортимент. Ну, щоб ще дешевший був, то ще було б лучше.
Ну, я живу здесь, я буду, конечно, заходить обязательно.
А мне понравился. Слава богу, что в нашем районе открылся этот магазин. Спасибо.
З нагоди відкриття маркету «Фора» відбулося свято. Всі бажаючі взяли участь у конкурсах та отримали призи. Під час лотереї розігрувались грошові подарунки та побутова техніка. Гостей свята розважали українські співаки та веселий ходуліст.